Доброго дня. Е, У Залужного переговори з генералами Р Ф. Що обговорюють? Можливо, З С У відійдуть від населеного пункту на Донеччині, взамін в центрі Запорізької області секретно відведуть Р Ф військових. Тому що бачу дуже дивний наступ З С У там, як от квітка розпускається в Запорізькій області, хоча логічно має бути там з північної сторони, але він буде, буде зовсім не такий. Також е, бачу прям нашестя саранчі, от чорної такої на Донеччину прибудуть от військові Р Ф, багато, може будуть переходити з Запорізької області туди. І бачу, військові кораблі дуже метушаться зараз. От прям туди-сюди ці кораблики, не знаю. Китайський представник, який приїде до нас, буде займатися виключно відведенням військ Р Ф з Запорізької АЕС. От вони хочуть бути миротворцями, а це є небезпека для всього світу, тому от Китай, Китай буде більше займатися цим. Дивіться, я на відео з прогнозом на дві тисячі двадцять третій рік казала, що дванадцятого-тринадцятого березня буде значуща дата. Після Р Ф почне потрохи відходити. Що маємо? тринадцятого березня оголосили, що Сі приїде до Р Ф. Після, ну я прям впевнена, що з Херсонської, Запорізької області потрохи відходять, від'їжджають. Не масово, щоб не визвати там занепокоєння, але потроху є. Думаю, вже в серпні от мають бути області ці чисті від окупантів. Але в тому відео я ще казала, що вони пообіцяють повернутися і будуть мобілізувати, збирати. Але в серпні керівництво Р Ф будуть вже в стані от невагомості, як космонавти, та перед їхнім запланованим наступом Україна, Україні нададуть гарантії безпеки. А в червні будуть всі просити переговори. Щось прям буде от на межі боїв, переговорів. Також, думаю, Китай та С Ш А визначили контрольну дату закінчення активних бойових дій до першого липня. Ще раз повторю, що двадцять п'ятого — двадцять дев'ятого липня бачу, як по Т В оголошують, що Путін усьо за станом здоров'я. Тому хочу перевірити. Щодо електронних повісток в Р Ф, це другий етап, як, як би розшатати російське суспільство, потрібна максимальна дестабілізація. По плану перша мобілізація мала визвати протестні хвилі, але отримали успішну мобілізацію. Україна в січні дві тисячі двадцять третього року була на волосині від поразки.
Це чудово, що Путіна послали на окуповані території. Що це значить? Тепер Путіна, Путіна назначають обличчям перед здачею Херсонської та Запорізької області, а не генералів, там, не Шойгу, а саме Путіна. Путіна мають от зненавидити його народ, ну, хоч частина якась. А як, якщо б він там в дві тисячі двадцять другому сказали, що помер, то він би залишився героєм в пам'яті росіян. В попередньому відео казала, що бачу попадання в дев'ятиповерхову панельку. Вибирала між Житомиром, Вінницею, Білою Церквою, Ум-, Уманем цей прямокутник. Ну, обрала Житомир. Я, я бачила саме цей будинок, я, я прям не можу відійти. Щирість, спів-, співчуття. Ем, але якась небезпека от зберігається все рівно за Житомиром і Львовом в найближчий час. Львів, щось. Ем, потім ще раз дивилася, от все-таки Білгородська та Ростовська область от стануть білими. Е, Крим буде автономною республікою. Для чого? Щоб місцеві м-, мали можливість перестроїтись, кажучи, що вони так і хотіли, е, бути відокремленими, автономними, а не входити в склад Р Ф. І їм так легше буде виправдовуватися і не відчувати, і не відчувати себе негідниками. Так що тримаємося ще трошки. Буде все добре.